Тут знову дуже боляче. Харків, на жаль, уже давно асоціюється от з тим, що місто, яке переживає дуже багато атак, і знову ж не стало винятком. Цей раз 47 людей поранені внаслідок масованої атаки окупантів на Харків. Ворожі безпілотники вдарили по місту напередодні ввечері. Під прицілом росіян опинилися чотири райони: Слобідський, Салтівський, Київський і Основ'янський. На місцях спалахнули пожежі. Як повідомили в ОВА, зачепили знову цивільні об'єкти, зокрема житлові будинки, інфраструктуру, машини. Серед поранених 11-річна дитина. І в лікарнях зараз 8 людей у стані середньої тяжкості. Ну і тим часом місцеві пабліки показують момент влучання в житловий будинок. На відео чути серію вибухів. Зруйновано багато приватних будинків. Влучання були якраз біля житлової забудови. І, за словами мера міста Ігоря Терехова, це одна з найбільших атак саме за кількістю прильотів.
Було 17 влучань. Це такий антирекорд по місту Харкова. 12 локацій, дуже багато влучань. І це житлові будинки міста Харкова, це приватні будинки міста Харкова, критична інфраструктура. Зараз працюють всі наші комунальні служби.
Жодних військових цілей поруч немає. Це була чергова свідома атака росіян на цивільних. Про це пише президент Володимир Зеленський. Він закликав світ не зволікати з рішеннями, а посилити ППО України. Для того, аби захистити людей від російських обстрілів, потрібні реальні рішення від наших партнерів. Адже лише сила та санкції примусять Ерефію зупинитись, додав Зеленський. Харків'ян наразі попереджають про боєприпаси відкладеної дії, які можуть бути поблизу місця атаки. Тому містян закликають у жодному разі не торкатися підозрілих предметів і поблизу з влучаннями зараз працюють вибухотехніки, які обстежують територію.